У 1995 році режисер Люк Бессон шукав актрису для ролі Лілу для фільму «П'ятий елемент». Міла Йовович, тоді 19-річна акторка й модель, прийшла на одне з прослуховувань, але Бессон вважав її надто нафарбованою, штучною і занадто нервовою. Після цього режисер переглянув сотні інших кандидаток, зокрема розглядав Елізабет Берклі, але так і не зміг знайти ту, що відповідала його уявленню про Лілу. Згодом, випадково зустрівши Мілу біля басейну готелю в Лос-Анджелесі, де вона була без макіяжу в простому купальнику, Бессон був вражений її природною зовнішністю та харизмою. Він запросив її на друге прослуховування і цього разу побачив у ній саме ту Лілу, яку уявляв. Для ролі Йовович вивчала вигадану мову, створену самим Бессоном. Вона складалася з близько 400 слів, і до кінця зйомок акторка могла нею вільно говорити. До речі, під час зйомок фільму між Бессоном і Йовович зав'язалися романтичні стосунки, і вже після прем'єри фільму вони одружилися, хоча пізніше розлучилися.